Вправа сімдесят один. Накресліть відрізок МК і позначте на ньому точки А і С. Запишіть усі відрізки, що утворилися. Ну що ж, до роботи. Давайте тоді відкладаємо відрізок якийсь МК. Так. Ось я його відкладу горизонтально. Ось такий досить великий відрізок. Позначаємо крапочки на краях. Підписуємо МК. М і К. На цьому відрізку нам треба позначити точки А і С. Ну що ж, давайте позначаємо точки А і С. Дві точки позначаємо. І підписуємо їх. А і С. Зробили. Ну а зараз нам треба записати усі відрізки, що утворилися. Я буду перераховувати як. Спочатку візьму всі відрізки, які починаються з М, потім всі відрізки з А, потім з С. Так буде простіше. Нагадую, що відрізок МА і АМ – це один і той же відрізок, так що я його буду називати тільки один раз. Отже, пишемо тоді відрізки МА. Так, далі МС. Далі МК. Є. Наступний відрізок з А починаємо. АС, АК. Так. Записали? Ну і останній відрізок з точки С, С, К. С, К. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову і запис відрізків. На цьому вправу завершено.